Знакомилися ми тим такому ж самому дню, як і, і тепер. Тому, правда, не наше було весілля, а друзів. Він був перший дружба, я була, правда, друга дружка. Але так було, що він одразу мені сподобався. Його посмішка мене поразила. Дівчина хороша, позитивна, я в неї влюбився, навіть не ожидав сам для себе. І ми почали зустрічатися. От так занесло до такого. Зустрічаємося три роки і вирішили узаконити і все. Більш для всіх щоб було понятно. Створити позитивну хоч і ми сім'ю, щоб ми всі розуміли. Звісно, діточок, ну, на принципі, нараз хоче двох. І я нараз, звісно, хочу двох. Хто має добре, менше завод, ну і моя радісна нараз, чи потім по одному. Pull me close, you'll never let me go. I'm safe forever in your arms. Your promises I cannot break and I Time I speak, you look into my eyes.